Ну і ще одна. Ще одна приємна новина від голови Луганської військово-цивільної адміністрації. Каже він, що військові, російські військові збирають награбоване і таки тікають з українських територій. У нас є інформація, каже Сергій Гайдай, що з окупованих територій виїжджають і комендатура, і прокуратура, і окупанти, і гауляйтери, і складають награбовані речі, пакують свої сім'ї в автомобілі і їдуть. Гайдай підкреслив, що окупанти вже виїжджають навіть із тих міст, які були окуповані ще з дві тисячі чотирнадцятого року. Дуже сподіваюся, що найближчим часом ми побачимо, як Збройні сили України зможуть перетнути річку і почнеться повномасштабна деокупація населених пунктів Луганщини. Очевидно, йдеться про річку Сіверський Донець. Ну і буквально щойно глава Луганської військово-цивільної адміністрації повідомив також про те, що над одним із населених пунктів Луганщини з'явився український прапор. Це Піщане, село Піщане, Старобільський район. Сталося це сьогодні вранці.